Затримання, оперативна закупка від СБУ, правоохоронних органів та тримання під вартою без визначення розміру застави. Як працює команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери», кримінальні справи, кримінальні провадження на практичних прикладах. І так, кримінальні справи не чекають на ранок. Як правило, правоохоронці обшуки проводять з самого ранку та проводять оперативні закупки так, щоб санкція в суді була у п'ятницю та затримані до понеділка сиділи у СІЗО, якщо навіть визначена та внесена застава. І так, попередній кінець тижня став для нас черговим драматичним підтвердженням цього принципу та шалена завантаженість нашої команди та робота наша нон-стоп 24/7. Це був терміновий дзвінок, наш клієнт був затриманий Службою безпеки України в іншій області за сотні кілометрів від нас, Чернівці, з проханням допомогти у ситуації, яка склалася. Звинувачення, низка тяжких злочинів, вимога СБУ та прокуратури, тримання під вартою без права внесення застави. Кілька епізодів тяжких злочинів, за які відповідно до судової практики у 98% вірогідності застосовується тримання під вартою без визначення розміру застави. Фактично такий собі швидкий вирок до СІЗО на час всього досудового розслідування 3-6 місяців та судового розгляду, що може бути і роками. Ніч, інша область, відстань плюс 630 кілометрів. Наша команда працювала 24/7, не змикаючи очей. До 5 ранку був фіналізований та поданий до суду через електронний суд повний пакет документів. По-перше, що роблять адвокати? Це письмові аргументовані заперечення на клопотання прокурора. По-друге, скрупульозно ми зібрали матеріали, що всебічно характеризують особу нашого клієнта. Третє, це чітка правова позиція про необхідність застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з позбавленням волі. Зазначена судова практика на користь сторони захисту саме цього районного суду. Це важливо шукати таку судову практику та зазначати їх у письмових запереченнях. Суд, судовий розгляд, прокурор – це тримання під вартою без варіантів, як він сказав. Ми були проти цього, ми протиставили їхні позиції, наші аргументи. Важливим став допит свідків стороною захисту. Це критично важливий та дуже цікавий крок у процесі обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Рекомендації – це застосовувати. Свідок емоційно підтвердив, що саме не пов'язаний із ізоляцією запобіжний захід є доцільним та доцільно внести заставу. Перемога, яку дають лише 2% вірогідності у таких справах після багатогодинного засідання, навіть під час повітряної тривоги, суддя, вийшовши з нарадчої кімнати, результат саме частково, наголошуємо, часткове задоволення клопотання прокурора, але в чому ключова перемога питання? Суддя врахував позицію